А хто ще малесенький такий? Валерія. Чолка в глаза лізе. Добрий ранок. Єгор. Єгор з Валерією ось лежать ще, да? <laughs> Добрий ранок. У нас, як завжди, шість ранку. А діти вже повставали. Тож таке, всім доброго ранку.
Всім привіт! У нас уже другий день. Сьогодні я знову йду по справах. Зараз я йду до жіночу консультацію до лікаря свого, хочу перевіритись. Так що поки що у мене такий план. А також занесу свою сукню в ательє, тому що вчора мені не вдалося, я ходила, а сьогодні в мене попитка номер два. Я вже вийшла, прямую в жіночу консультацію. І ще потрібно мені зайти, поповнити інтернет, тому що вже кінець місяця, я про нього геть забула. Так що зайду ще поповню інтернет, такі справи.
А ще по дорозі мені потрібно зайти в аптеку, купити деякі речі і прямую далі. А ось така гарна Буча восени, такі гарні кольори, гарні дерева. Мені дуже подобається восени, як виглядають міста і села, все дуже-дуже гарно. А це я вже знаходжусь в жіночій консультації, чекаю на прийом. Я прийшла чуть-чуть раніше і очікую, коли мене прийме лікар. Так що ось так. Це вже все я завершила і йду додому. Поки мене не було тут в Бучі, стільки всього нового змінилося, відкрилися нові центри, магазини. Все помінялось буквально за три місяці, яких я тут не була, все дуже-дуже змінюється. Який, я дивуюсь, який швидкий темп у міста, яка ж швидкий темп життя, на відміну від села. В селі все спокійніше і все, все так, як було, так і є. А в місті все міняється з високою швидкістю. Це в торговий центр я зайшла подивитись, що тут є цікавого по дорозі додому. Так що ось таке життя в місті і ось таке життя в селі. Різниця така.
Ну що, до лікаря я сходила, інтернет я поповнила. Тепер йду в А Т Б за покупочками додому. Ось такі справи.
Показала. Да? Все? Ну, даже без съемок. Ні, я не сідаю. Я додому йду.
Все, уїжджаємо.
Все, Егора, пока, всем махай.
Кирило, пока.
Пока-пока. Лера тоже пока махай.
<laughs>
Давай цум-цум. М. Лера, давай цум-цум. Давай цум-цум. М.
А це, як бачите, ми вже їдемо додому в село. Чоловік приїхав, забрав нас, ми побули в Бучі три дні. В нього просто видався вихідний, і він вирішив нас забрати додому на машині. Так що ми побули, погостювали у бабусі три дні і їдемо назад в село. Кирил, мій старший синочок, зостався у бабусі, так як в нього канікули продовжуються, він буде, приїде аж в неділю, бабуся його привезе. А ми з дітками запакували машину, набрали всякого, всякої всячини і їдемо додому. Ось так, ось такі краєвиди по дорозі у нас. Така красота. Ну ось ми і приїхали додому, добралися швидко, дітки спали всю дорогу, тож ми добрались дуже-дуже добре і швидко. Ось Єгор прокинувся вже, Валерія прокидується, моя заїнька така, моє сонечко. Цілу дорогу вона спала з Єгорчиком, вони молодці. Отак от, позіхушки, привіт.
Ось ми вже приїхали додому. Хочу вам показати, що ми привезли від бабусі. Отакий стіл парту для діток, хай сидять за таким столиком. Це вже Єгор пив чай і вже розлив чай <laughs> на, на столі. Вже обновив. Також бабуся мені подарувала ось такий вазон шикарний. Буду, дуже мені подобаються вазони. У мене тут один тільки є. Ось тепер ще один буде. І ось такі буду, ну, посаджу потім і буду вирощувати собі вазони. Дуже я люблю вазони. У моєї мами їх стільки багато, що просто, ну, безліч. Так що вона мені ось такі подарувала. Такі в нас новинки.
А це моя доня сидить, жде чайок, тортик, буде пити чайок з тортиком. Ось ми угощаємося тортом. Єгор знов п'є чай, знов розливає його на столі. Йому подобається ця гра. Він бере, розливає чай і розтирає його по столику. Дуже йому це подобається.
Ще ось багато таких дитячих речей привезли, тому що ми коли переїжджали, ми все не забрали. Ось такі гарні, прикольні чобітки Валерії будуть. Ось такі резинові. Я там перебирала, у мене в кімнаті в коробках стільки одежі, возити не перевозити. Ось ось такі Єгору чобіточки знайшлися. Ось така кофта Єгору, курточка. Ось така курточка. Та багато-багато речей. Ось я їх буду розбирати. Тобто в мене там ще залишилось на виріст, їм дуже-дуже багато речей дитячих у мене є. Тож ми потихеньку возимо. Так що ось поїздка була дуже успішною. Ну що ж, у нас сьогодні четвер, ми вже вдома і йдемо в садик. Веду Єгорчика в садочок разом з Лерою, так як Кирил залишився в бабусі, в нього канікули продовжуються. Тому ось так, Валерія. Тому я разом з Лерою завожу Єгора в дитячий садочок. Ми вже запізнюємося, тому потрібно поспішати. Бачиш? Ось які краєвиди сільські, там річка. А це ми чекаємо на Вікусю, яка йде з нами в садочок. Це дочка куми моєї. Так що тут вони проживають, ми їх чекаємо і зараз разом побіжимо в садочок. Бігом-бігом. А зараз, поки моя доня заснула, ми йшли з дитячого садочка, і вона заснула по дорозі. Я думаю, хай поспить на вуличці. Я хочу поприбирати подвір'я <clears throat> від листя ось нападавшого і садочок. Зараз я цим і займусь. Поки Лерка спить, я поприбираю подвір'я <clears throat> Ось така справа у мене. Тут в саду, бачите, скільки листя нападало. Хочу його все позгрібати, щоб було чистенько і гарненько. У нас невеличкий садочок, але листя, ось бачите, скільки багато нападало. Ось тут і з цієї сторони також, щоб було охайно і гарно, я все це зараз поприбираю.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kid.
Трішки прибрала, ось так. Не зовсім там все, але ще листячко буде падати. Поки що ось прибрала і вже нападало. Так що будемо потихеньку прибирати, щоб більш-менш було чистенько. Так що таке. <clears throat> Ось листя падає. І ось тут так прибрала.
Ось в одну, на одну кучу все зібрала, щоб більш-менш було. Зараз приберу ще ось тут, бо в нас ось тут груша, і з неї оце падає таке листя негарне. І ось тут так приберу, щоб більш-менш було чистесенько, охайно. А ось поки я тут прибирала, прокинулась моя донечка, да? Сонечко моє, привіт! Валерія? Лера. Ось така Лера. Прокинулась, виспалась. Підемо в дім уже, да, Валерія? На, на свіжому повітрі виспалась, хорошо. Да, Лерочка? Лера? Ай ти. Ну, я якраз встигла чуть-чуть поприбирати. Ось там згребла листячко і там позгрібала в садку листячко, так що чуть-чуть встигла.
Сім раночку, а Валерія вже по мамі товчеться. Не пішли сьогодні в садочок, тому що знову повітряна тривога, то дітки... Ай, Єгор, маму мучають. Мучають маму, по мамі пригають, бігають, скачуть. Да, Валерія? Да, да, моя зайка. Так що будете маму мучити з самого ранку, да, Єгор? Всім ранку. <laughs> Таке будемо гратися. У нас уже другий день. Сьогодні мій синуля не пішов в садочок, ось він гуляється собі в пісочниці. Да, сина, Єгор, кажи привіт. Кажи всім привіт. <laughs> Грається ось так, в нього тут пісочниця є. А я зараз буду збирати оці купи листя, що я вчора нагребла. Вже, бачите, вже нового нападало скільки. Ось буду згрібати це листя і виносити на город, і буду укривати часник та цибулю. Тож у нас буде безотходне таке <laughs> виробництво листя згребла на город. Так що ось так, цим буду зараз займатися.
Прийшла на огород, буду зараз вкривати цибульку з часничком, вони там далі посаджені. А ось хочу показати свою полуницю. Ну що ж, оця, яку я купила в місцевої жіночки, жива, здорова, гарна і все добре. Якісь собаки вже походили по <laughs> агротканині. Ось вона така гарна. А та, що я купила через інтернет, ось має такий вигляд, подивіться. Бачите, засохла. Не знаю, чи щось з неї буде, чи вже нічого з неї не буде. Подивіться, бачите? Ось такий вигляд вона має. Ось такий. Ось така, бачите, ось. Зовсім засохла. Ну, <laughs> що я можу сказати? І ще хочу показати, ми ще досадили шматочок полунички. Тут у нас е, цибулька, тут у нас часничок. А ось іще ми досадили. Ось, бачите, теж вона гарна, красива, вона не вкрита. Я думаю, може, її теж листям присиплю. Не буду, а може, не буду вкривати агроволокном, ще не знаю. Ну, ми такий гарний шматок посадили. Ось такий. Ось іще собі досадили. Це нам теж, це наша кума нам дала саджанці. І ми посадили собі ще шматок такий гарний. Ось така картинка в мене вийшла. Це вже я покрила листячком цибулю, всю грядочку цибулі ось так вкрила листям. Ось така краса. І зараз ось ще часничок мені залишилось зробити так. Так що пів роботи зроблено.
Ну ось я вже вкрила цибулю, ось шаром листячка, і вкрила часничок. Але сьогодні такий вітер, все по городі листя, все розлітається. Я не знаю, що тут залишиться, те й залишиться. Ось так я утеплила часник і цибульку, ось так я утеплила свою полуничку. Залишився в мене ще кусочок оцеї полунички. Я не знаю, чи буду її утепляти, чи так залишу. Так що ось такі в мене справи в селі. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім дуже дякую, хто додивився його до кінця. Ставте мені лайки, пишіть коментарі. Це допомагає розвивати мій канал. І обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім па-па!